Одним із напрямків роботи відділу сім'ї, молоді та спорту є забезпечення оздоровчими та відпочинковими послугами дітей. Оздоровлення дітей відбувається за рахунок державного, обласного та міського бюджету. За рахунок державного бюджету діти мають змогу оздоровитися у дитячому центрі «Молода гвардія», що знаходиться у місті Одеса, та у дитячому центрі «Артек», який зараз знаходиться у Пущі Водиця Київської області. За рахунок обласного бюджету діти відпочивають у таборах Полтавської області, які виграли тендер на право надавати оздоровчі послуги для дітей. Це табори Полтавської області «Маяк», Полтавський район, «Чайка», Градизьк, Глобинський район та табір «Сонячний», Диканський район Полтавської області. За межами області за рахунок обласного бюджету з частковою доплатою батьків діти відпочивають у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Лісовий», що знаходиться у Тернопільській області, у дитячому закладі оздоровлення та відпочинка, відпочинку «Салют», Коблево, Миколаївська область, та у дитячому оздоровчому таборі «Крилатий», що знаходиться на Чорному морі у селі Красне, Скадовський район, Херсонська область. За рахунок міської, міського бюджету діти пільгових категорій, а це діти-сироти, діти учасників бойових дій та учасників АТО, діти з багатодітних родин мають змогу оздоровлюватися у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Прибережний», що знаходиться у селищі Лазурне, Скадовський район, Херсонська область. З міського бюджету у цьому році виділені кошти у сумі сто дев'яносто вісім тисяч на оздоровлення та відпочинок дітей. Це дало змогу забезпечити оздоровчими та відпочинковими послугами п'ятдесят шість дітей пільгових категорій. Крім того, додатково виділені кошти у сумі сто п'ять тисяч шістсот гривень на оздоровлення дітей пільгових категорій. Діти матимуть змогу оздоровитися також на узбережжі моря. Це тридцять дітей, в основному діти учасників АТО та діти ем, батьків, які мають статус учасника бойових дій. За рахунок обласного бюджету діти пільгових категорій мають право оздоровлюватися безкоштовно. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які мають статус внутрішньо переміщених з Луганської та Донецької областей, діти з багатодітних родин, діти з малозабезпечених родин. З доплатою десять відсотків оздоровлюються діти, які мають статус дітей з обмеженими фізичними можливостями. За рахунок з доплатою батьківської двадцять відсотків оздоровлюються діти, які мають статус обдарованих дітей, а це відмінники навчання Протягом останніх двох років, діти, які є переможцями обласних та всеукраїнських змагань різного рівня. З батьківською доплатою тридцять відсотків за рахунок обласного бюджету, я підкреслюю, оздоровлюються діти, які мають статус дітей, які перебувають на диспансерному обліку на підставі відповідної довідки, та діти працівників бюджетної сфери.
Що потрібно, які документи потрібно збирати, куди потрібно звертатися батькам, сім'ям, якщо ми беремо звичайні сім'ї, якщо ми беремо сім'ї малозабезпечені, у яких є пільги, в яких немає пільги, куди йти, що збирати, що з собою мати, до кого звертатися?
Підставою для направлення дітей до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку є письмова заява від батьків, яка подається до відділу сім'ї, молоді та спорту, а, і документи, які підтверджують відповідний статус дитини. А це свідоцтво про народження, довідка, яка підтверджує належність до тієї чи іншої категорії, наприклад, дитина з багатодітної родини. Це повинно бути посвідчення дитини з багатодітної родини. Якщо обдарована дитина, це копія диплома чи грамоти, який має відповідний статус, ця грамота повинна мати. І якщо дитина працівника бюджетної сфери, вона приходить і подає документи про те, що мама або батько працюють у тій чи іншій сфері. Крім того, рішенням обласної ради тридцятого квітня прийнято положення про надання часткової оплати на вартості путівки для дітей, що виховуються в сім'ях з дітьми. Це право на відшкодування коштів, на відшкодування путівки, на оздоровлення дітей має кожна сім'я, яка проживає у нашому місті і має дітей від семи до вісімнадцяти років.
В такому випадку, де вони відшкодування, да,
В такому випадку вони, вони знову, знову батьки звертаються до нас, вони приносять нам заявку про наміри оздоровити дитину в тому чи іншому таборі. Перелік таборів – це тільки табори Полтавської області, тому що це пілотний проєкт, який вперше реалізується в Полтавській області. І ми надаємо перелік таборів, де діти можуть оздоровитися та відпочити з частковою оплатою з місцевого бюджету. Кошти в місцевому, міському бюджеті виділені. Значить, я називаю перелік таборів, де діти можуть оздоровитися за рахунок доплати.
протягом цього літа.
Да, протягом цього літа. Це табір «Сонячний», Кременчуцький район. Вартість путівки складає чотири тисячі вісімсот тридцять гривень. Відповідно, ми сплачуємо за рахунок міського бюджету одну тисячу п'ятсот тридцять одну гривну. Решту цієї суми доплачують підприємства, установи, організації та батьківська доплата. Молода гвардія, Полтавський район.
чотири тисячі вісімсот тридцять гривень, Зоряний Кременчуцький район три тисячі сімсот вісімдесят гривень, Маяк Полтавський район три тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень, Орлятко Новосанжарський район чотири тисячі двісті гривень, Антей Нові Санжари чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень вартість путівки, Горизонт Кременчуцький район чотири тисячі шістсот шістдесят дві гривні, Сонячний Диканський район три тисячі двісті сорок дев'ять гривень, Горизонт Гадяцький район три тисячі п'ятсот гривень. Часткова оплата вартості путівки здійснюється шляхом перерахування розпорядників коштів на розрахунковий рахунок табору, тобто кошти на руки батькам ніхто не видає, безпосередньо вони перераховуються на рахунок табору. Для того, щоб батьки отримали таку доплату і скористалися цією послугою, їм необхідно звернутися до відділу сім'ї, молоді та спорту, підкреслюю, написати письмову заяву встановленого зразка і подати документи. Це копія свідоцтва про народження дитини, довідка з місця проживання і про склад сім'ї, ідентифікаційний код і копія одного із заявників.
Якісь м- медичні комісії, справки необхідно е, предоставляти, проходити дитині перед тим, як...
Згідно із вимогами дитячих закладів оздоровлення та відпочинку, батьки перед заїздом в табір надають форму нуль сімдесят дев'ять О встановленого зразка, яку видає поліклініка, і вони проходять лікарів та щеплення, і плюс вони ще подають згоду керівнику табору на те, що дитина може займатися різними видами спорту і брати участь у різних конкурсах, немає заперечень для цього. Це такі документи, які батьки подають в табір. Крім того, батьки мають змогу оздоровити своїх дітей у дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Прибережний», що знаходиться у Лазурному, Херсонська область. Повна вартість путівки складає три тисячі п'ятсот двадцять гривень. А мені
Скі- Скільки там дитина буде перебувати?
шістнадцять днів.
шістнадцять.
шістнадцять днів дитина перебуває в цьому таборі. Уже дві групи дітей відправлені на оздоровлення. Діти повернулися задоволені, щасливі, усміхнені, з позитивними емоціями, і перевезення також здійснюється із, від, з міста Лубни. Користуючись нагодою, я хочу подякувати керівникам підприємств, підприємств Лубни Теплоенерго, ПАТ Лубни Газ, Мотор Січ за те, що вони вже в цьому році виявили, знайшли такі можливості і допомогли батькам здешевити вартість путівки. Діти з цих підприємств постійно і в минулому році, і в цьому році відпочивають і оздоровлюються як на узбережжі моря, так і в таборах області. п'ятдесят шість дітей відпочили, тридцять відпочили за рахунок міського бюджету безкоштовно. Батьки робили доплату тільки за проїзд шістсот п'ятдесят гривень. Це діти учасників бойових дій, діти учасників АТО, діти з багатодітних сімей та діти-сироти, позбавлені батьківського піклування.
У неділю відбувся черговий заїзд, двадцять шість дітей також безкоштовно поїхали на оздоровлення та відпочинок. Близько десяти дітей пільгових категорій, які мають право на безкоштовний відпочинок за рахунок обласного бюджету, вже відпочили у таборах області та за її межами.
Людям, можливо, з району потрібно в райдержадміністрацію звертатися, чи можна і до, і до вас буде звернутися щодо оздоровлення?
Оздоровлення дітей здійснюється за рахунок, за місцем проживання їх батьків. Якщо батьки проживають в місті Лубни, дитина відвідує міську школу, то ми відправляємо на оздоровлення та відпочинок дітей. Якщо дитина проживає в районі, то цим займається такий же відділ у райдержадміністрації. Я бажаю всім щасливого літа, я бажаю дітям гарного відпочинку і тільки позитивних, позитивних емоцій від прекрасного. А ми завжди готові для них працювати і виконувати їхні побажання.